Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий от красень, бойовий X чотири дві тисячі двадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном. Машина у нас повністю переодіта в рестайлінг, переодіта вона в оригінальні запчастини, шикарно виглядає, M-Look, максимальна B M W L E D оптика, оригінальні диски і новесенька літня резина. Друзі, ось так шикарно виглядає. Ззаду на чотирьохстволочка, електропривод кришки багажника, все працює, жодної помилочки, технічно просто ідеальний автомобіль. Як візуально, так і технічно, в принципі. По салону у нас взагалі красота, безключовий на всі чотири двері. Ось такий шикарнючий червоний салон в ідеальному стані, амбієнт, контурна підсвітка по всьому салону. Так, спереду, друзі, у нас така от красота. Максимальне сидіння, електроприводи, пам'ять, мультикермо. Кермо у нас просто в шикарнючому стані, воно не фарбовано, не перешите, максимальний щиток приборів, максимальна мультимедіа, камери триста шістдесят, клімат, автохол, чорна стеля. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди, навіть більше, я вам скажу. Шикарно їде, економно, сто сорок три тисячі пробігу. Друзі, ціна буде п'ятдесят дев'ять тисяч доларів рівно. Місто Вінниця, Соборна один, доступна в лізинг та в кредит, можливо, trade-in та доставку. Друзі, також можемо допомогти вам пригнати авто із США.